Шановні колеги, для того, щоб розпочати спільне засідання постійних комісій з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, податкової та регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики, зв'язків з політичними партіями та громадськими об'єднаннями, засобами масової інформації від 07.10.2025 року за номером 104/68 оголошую список зазначених вище членів постійних комісій. Коробка Лариса Іванівна, голова бюджетної комісії, Приходько Юрій Адамович,
Присутня.
Відсутній.
заступник голови постійної комісії, Дмитрук Віктор Михайлович, секретар постійної комісії з питань бюджету, відсутній, Мамчуровська Алла Юріївна, є, Кондратюк Валерій Павлович,
Присутня.
Є.
є. Тепер постійна комісія з питань освіти. Винничук Світлана Василівна, голова постійної комісії, Данилюк Василь Ростиславович, заступник голови постійної комісії з питань
Присутня.
Присутній.
освіти, Готліб Іванна Володимирівна, секретар постійної комісії з питань освіти, відсутня.
Відсутня.
Миронець Анатолій Іванович, член постійної комісії з питань освіти, присутній. Остапчук Олена Олександрівна, член постійної комісії з питань освіти, відсутня.
Відсутня.
Отже, на спільному засіданні постійних комісій присутні 4 члени постійної комісії з питань бюджету та 3 члени постійної комісії з питань освіти. У такому складі комісії правоможні розпочати свою роботу, тому спільне засідання вищеназваних постійних комісій від 7 жовтня 2025 року оголошую відкритим. Для проведення спільного засідання нам необхідно обрати головуючого спільного засідання постійних комісій. Тому пропоную обрати головуючим спільного засідання цих постійних комісій Коробку Ларису Іванівну, голову постійної комісії з питань бюджету. Чи будуть інші пропозиції?
Не буде.
Якщо не буде, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Також необхідно обрати секретаря постійного засідання, секретаря спільного засідання цих постійних комісій. Тому пропоную обрати секретарем спільного засідання постійних комісій Світлану Василівну Винничук, голову постійної комісії з питань освіти. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Прошу, Лариса Іванівна.
Шановні колеги, на засідання комісії присутні Людмила Дмитрук, Корецький міський голова, та Валентина Павлюк, секретар Корецької міської ради. До порядку денного засідання пропонується три питання. Чи будуть якісь доповнення? Як немає, голосуємо. Коробка Лариса за, Приходько Юрій.
За.
За порядок денний ми голосуємо, так?
За порядок денний, так. Дмитрук Віктор відсутній, Мамчуровська Алла.
За.
Кондратюк Валерій.
За.
Винничук Світлана.
За.
Данилюк Василь.
За.
Готліб Іванна відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За 7, проти 0, утрималися 0, не брали участь в голосуванні 0. Рішення прийнято. Так, не брали участь в голосуванні 3, перепрошую. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Друге питання про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Людмила Воєт, начальник фінансового відділу Корецької міської ради.
В проєкті рішення враховано розподіл субвенції з державного бюджету місцевих бюджетів на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це постанова Кабінету міністрів номер 1211 від 25 вересня 2025 року. 2 мільйони 271 тисяча 800 гривень враховано на харчування дітей перших четвертих класів до кінця поточного року. Їх треба до кінця року освоїти і розпочати харчування дітей. І одночасно при цьому враховано перерозподіл резервного фонду, інших бюджетних програм на загальні нагальні потреби. 200 тисяч гривень враховані по програмі «Поліцейський офіцер громади» на придбання паливо-мастильних матеріалів. Одночасно 100 тисяч гривень врахуємо для військової частини по програмі ЗСУ, субвенція для військової частини. Враховано виконавчому комітету 210 тисяч, зокрема 10 тисяч це по програмі землеустрою і 200 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради. Розпоряднику відділу освіти враховано 444 тисячі гривень. З них 375 тисяч гривень додаткових це для харчування дітей і придбання палива. Копитівському ліцею враховано 220 тисяч гривень на ремонт підлоги в спортивному залі і придбання дизельного палива для шкільного автобуса. Ще хочу вернутися, що згадується харчування, то це Великоклецьківська гімназія, Морозівська гімназія. І враховано перерозподіл їхніх коштів по вісьми закладах теж для організації харчування. 69 тисяч враховано Центру дитячої юнацької творчості для функціонування гуртків авіаробототехніка і «Сокіл Бджола». І відділу соціального захисту враховано 100 тисяч для терцентру на заробітну плату. Ще 30 тисяч гривень враховано Рівненській районній раді на поточні видатки. В цілому зменшено резервний фонд і сьогодні.
Скільки разом?
А?
Скільки разом?
Разом скільки?
Тисячу 1 мільйон 84 перерозподілено.
Ні, Не тисячу.
1 мільйон. 1 мільйон.
Роман Володимирович, а що там по харчуванню, скажіть нам коротенько?
Залишається.
Як у нас харчуються діти? 1 вересня вже, як кажуть, пройшов цілий місяць, вже в нас жовтень. Що там у нас по харчуванню по школах?
Ну, у нас всі стартанули з харчуванням. Наприклад, зокрема, ці школи, що Людмила Григорівна перечислювала, вони просто-напросто в кейтеринг. І в них не було харчування, наприклад, взяти той самий Коловар чи взяти та сама залізниця, де, наприклад, кейтеринг і, ну, всі харчуються.
Оце просто що кажу, що є дві школи, які не харчували, а починають харчувати, в зв'язку в них немає харчблоків, залізниця чи коловер, їх було буфети, а кейтеринг будуть підвозити, так.
Ага, і будуть підвозити. Будуть підвозити.
Фінансування, так.
То дивіться, то це нам що не вистачало 2 мільйони 700 до кінця року, чи як?
Ну, да, бо їх зразу всіх не давали.
То це вже покриє потреби.
Це покриє до кінця року. Але тільки щоб ми його освоїли.
Освоїли.
Ну, так як ми з вами приходила субвенція на заробітну плату, нам же ж не давали, давали тільки до 1 вересня, частинами давали.
І зараз
Це залежить від благодійних і Європи.
Так.
А штати не треба буде додати?
Ні.
Ні,
Ну, якщо там відкривають харчоблок.
Ні.
То вони ж діяли.
Там же ж дивіться, там же ж не то, що харчоблок, там привозять. І кожен класний керівник з дітками кому що і як.
Це вже продумана сфера, вже минулоріч користувалися.
Так, там все продумано. І вони після себе забирають оте все одноразове.
Минулоріч у нас декілька закладів користувалися цими послугами.
Переходимо.
Є ще нема питань? Якщо немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення із цього питання. Голосуємо поіменно. Коробка Лариса за, Приходько Юрій, Дмитрук відсутній, Мамчуровська Алла, Кондратюк Валерій,
За. За.
Винничук Світлана, Данилюк Василь, Готліб відсутня, Миронець Анатолій,
За.
За.
Остапчук відсутня. За 7, проти 0, утрималося 0. Не брали участь в голосуванні троє. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про затвердження розпорядження міського голови, виданого у міжсесійний період від 29 вересня 2025 року номер 130 ПП про затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва з поточного ремонту вулиць Корецькій міській територіальній громади. Інформує Іван Матвієв, заступник міського голови.
Є.
Це стосується іменно розрахунку кошторисного на поточний ремонт вулиць по місту Кореця. Травнева, Січових Стрільців і прибудинкова територія по вулиці Київській, будинок номер 2. Ну, всі роботи вже виконано.
Ну, ми виділяли кошти.
Да, прохання підтримати розпорядження.
Є питання по цьому питанню? Немає? Якщо немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання.
А сесія? Зараз буде сесія.
Поіменне голосування. Коробка Лариса за, Приходько Юрій, Дмитрук відсутній, Мамчуровська Алла, Кондратюк Валерій, Винничук Світлана, Данилюк Василь,
За. За.
За.
Готліб відсутня, Миронець Анатолій, Остапчук відсутня. За 7, проти 0, утрималися 0, не брали участь в голосуванні троє. Рішення прийнято. Колеги, всі питання порядку денного розглянуті, тому оголошую засідання постійної комісії закритим.